Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. На цьому уроці ми дізнаємося, що таке теорема Піфагора та як її застосовувати. Піфагор, портрет якого зараз на екрані, це легендарний давньогрецький філософ, який прославився своїми видатними вченнями не лише в математиці, але і в інших науках. Теорема Піфагора звучить так: сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. На екрані прямокутний трикутник з катетами А, Б і гіпотенузою С. Тоді можемо записати рівність А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Здавалося б, що якщо теорема названа в честь давньогрецького філософа Піфагора, то він її винайшов. Але насправді це не зовсім так. Ще задовго до Піфагора цю властивість прямокутного трикутника застосовували єгиптяни для побудови прямих кутів. З давніх джерел відомо, що вони використовували трикутник зі сторонами три, чотири та п'ять для побудови прямого кута. І справді, якщо підставити ці числа у формулу теореми Піфагора, то отримаємо три в квадраті плюс чотири в квадраті дорівнює п'ять в квадраті. Тобто дев'ять плюс шістнадцять дорівнює двадцять п'ять. І рівність є правильною. Зупинимося докладніше на формулах. З рівності c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат можна записати такі рівності для знаходження невідомої сторони прямокутного трикутника через дві інші сторони. Це дорівнює кореню з суми а в квадраті плюс b в квадраті. Також можемо записати формули знаходження невідомого катета через відомі гіпотенузу та інший катет. А дорівнює кореню з різниці c квадрат мінус b квадрат. А b дорівнює кореню з різниці c квадрат мінус а квадрат. Тепер спробуємо знайти невідому гіпотенузу на практиці. Нехай дано два катети прямокутного трикутника А Б С, який зображено на екрані. А С дорівнює дванадцять сантиметрів, Б С дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдемо гіпотенузу А Б. За теоремою Піфагора А Б дорівнює кореню з суми А С в квадраті плюс Б С в квадраті. Підставляємо відомі значення. А Б дорівнює кореню з суми п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті. Тоді А Б дорівнює кореню з двадцяти п'яти плюс сто сорок чотири, тобто кореню ста шістдесяти дев'яти. Це дорівнює тринадцяти, оскільки саме тринадцять в квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять.
Отримали, що А Б дорівнює тринадцять сантиметрів. Наступним завданням буде знайти катет Б С трикутника А Б С. Якщо катет А С дорівнює сім сантиметрів, а гіпотенуза А Б дорівнює дев'ять сантиметрів. Запишемо рівність Б С дорівнює кореню з А Б в квадраті мінус А С в квадраті. Тоді Б С дорівнює кореню з дев'яти в квадраті мінус сім в квадраті, тобто кореню з вісімдесяти одного мінус сорок дев'ять, що дорівнює кореню з тридцяти двох. Можемо розкласти тридцять два як добуток чисел шістнадцять та два. Винесемо шістнадцять з-під знака кореня як чотири і отримаємо, що Б С дорівнює чотири корені з двох сантиметрів. Спробуємо розв'язати таку задачу. У трикутнику А Б С, зображеному на екрані, кут С дорівнює дев'яносто градусів, гіпотенуза А Б дорівнює десять сантиметрів, а на катеті Б С позначено точку Д, так, що С Д дорівнює три сантиметри. Проведений відрізок А Д дорівнює три корені з п'яти сантиметрів. Завданням буде знайти відрізок Б Д. У трикутнику А С Д кут С дорівнює дев'яносто градусів за умовою. Тоді цей трикутник є прямокутним. Знайдемо катет А С цього трикутника за теоремою Піфагора. А С дорівнює кореню з А Д в квадраті мінус С Д в квадраті. Тоді А С дорівнює кореню з різниці трьох коренів з п'яти в квадраті мінус три в квадраті. Це дорівнює кореню з сорока п'яти мінус дев'ять, тобто кореню з тридцяти шести. А С дорівнює шість сантиметрів. Тепер знайдемо сторону Б С з трикутника А Б С, в якому кут С дорівнює дев'яносто градусів. Б С дорівнює кореню з А Б в квадраті мінус А С в квадраті. Б С дорівнює кореню з десяти в квадраті мінус шість в квадраті, тобто кореню зі ста мінус тридцять шість. Б С дорівнює кореню шістдесяти чотирьох, тобто вісім сантиметрів. Тепер нескладно знайти шуканий відрізок Б Д. Він дорівнює Б С мінус С Д, тобто вісім мінус три, що дорівнює п'ять сантиметрів. От ми і розв'язали цю задачу. Остання задача цього уроку буде така. В рівнобедреному трикутнику А Б С, зображеному на екрані, бічні сторони А Б та Б С дорівнюють сімнадцять сантиметрів.
Висота B H, проведена до основи, дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника А Б С. У трикутнику А Б H кут H дорівнює дев'яносто градусів, оскільки B H – висота трикутника А Б С. Також відомо, що А Б дорівнює сімнадцять сантиметрів за умовою, як бічна сторона. B H дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайдемо катет А H цього трикутника через теорему Піфагора. А H дорівнює кореню з А Б квадрат мінус Б H квадрат. Тобто А H дорівнює кореню сімнадцяти в квадраті мінус п'ятнадцять в квадраті. Скористаємося формулою скороченого множення, різницею квадратів, і розкладемо цю різницю на множники. Під коренем в перших дужках сімнадцять мінус п'ятнадцять, у других дужках сімнадцять плюс п'ятнадцять. Отримаємо корінь з двох помножити на тридцять два. Це дорівнює кореню шістдесяти чотирьох, тобто вісім сантиметрів. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є також і медіаною. Тоді А H дорівнює H C і дорівнює вісім сантиметрів. Звідси А С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Тепер знайдемо периметр трикутника А Б С. Він дорівнює А Б плюс Б С плюс А С, тобто сімнадцять плюс сімнадцять плюс шістнадцять, що дорівнює п'ятдесят сантиметрів. На цьому все. Обов'язково добре опрацюйте теорему Піфагора, адже надалі вона буде допомагати нам розв'язувати інші задачі з геометрії. Дякую за вашу увагу та до зустрічі наступного заняття!